Сьогодні ми знаходимося посередині між двома великими і дуже важливими святами, між Різдвом Христовим і Богоявленням, Хрещенням Господнім. В давнину ці два свята відбувалися в один день. Уявіть собі, як дивовижно. Такий стрибок у часі. Святкували в один день народження Ісуса Христа і в той же день тридцять років, які виповнились Ісусу Христу. Тому що саме в тридцять років людина могла виходити на проповідь. І в тридцять років Ісус Христос приймає хрещення від Йоанна в Йордані і врешті-решт являє себе як Месію, істинного Месію. І далі відбувається його шлях до Голгофи і врешті-решт до Воскресіння. Але оцих тридцять років Церква Христова спочатку з'єднує в один день, потім роз'єднує в два свята, які взаємопов'язані. І зазвичай це є такий цикл різдвяних свят від Різдва Христового до Богоявлення. Що ж хоче нам церква цим показати? Чому так важливо поєднати шлях від дитини до дорослого чоловіка, який іде вже своїм особистим, дуже важливим месійним шляхом? А Церква Христова нам хоче показати, що всі ми, прийшовши на цей світ, маємо певну мету. В, в одній чудовій виставі під назвою «Дякую» є такі слова: «Ти такий маленький, але безкінечно важливий». Ось хто такий Ісус Христос. Такий маленький, вразливий, той, хто прийшов до нас усіх і каже: ви можете мене хотіти вбити, ви можете мене зневажати, ви можете мене ігнорувати, ви можете намагатись не звертати увагу на мене. Я буду беззахисним, я буду слабким у ваших очах, але я буду вас любити. Ось що каже нам Бог. Я буду вас любити, і на це я прийшов у цей світ. В цій чудовій виставі також є такі слова. Яке найпрекрасніше слово – любити. Яке не менш важливе слово – дякувати. Бог приходить на цей світ, щоб любити. Що людина може віддати Богові? Тільки одне – вдячність. І Євангеліє Христове сьогодні нам пропонує таку дуже особливу розповідь, яка межує з однієї сторони із казковістю, із міфологічністю, а з іншої сторони є дуже історичною. Сьогодні згадується про те, що в якийсь момент після відвідин волхвів, цих мудреців, східних, які прийшли до Ісуса Христа, Йосиф у вісні отримує откровення. Перш за все, ми повинні розуміти, що Євангеліє – це особливий жанр, письмовий жанр розповіді про ці надзвичайні події. Євангеліє буквально перекладається як радісна вість. Радісна вість, вона не може бути зведена до запису. Вона не була такою на початку. Записали вже через кілька десятиліть словесно те, що відбулося. Євангеліє – це перш за все те, що передається від уст в уста. Тому так важливо говорити про Євангеліє саме під час богослужіння, під час святої літургії, під час того, коли ми, оці новітні Назореї, ми сьогодні чули в Євангелії, що він Назореєм наречеться, це одна із перших назв християн. Назореї. Так юдеї називали нас, тих, хто вірує у Бога. І коли євангелист Матфей пише цю розповідь, він хоче вказати на те, що Ісус Христос є перший Назорей, перший християнин, перший той, хто звіщає цю благу і радісну вість. І тому, коли пишеться Євангеліє, то тут розповідь не історична повністю і не повністю казкова або міфічна, а особливий жанр. Можна це передати тільки одним словом – ікона, іконічна. А що таке ікона? Ось ми всі знаходимося в храмі, навколо нас ікони. Ікона не фотографія. Ікона не картина. Ікона – особливий жанр передавання певної реальності. Що має на меті ікона? Ікона має на меті зобразити незобразиме. Тому що на іконі зображений святий не тим, яким він був за життя, а тим, яким він стає після Воскресіння. І так само і ця розповідь має історичні паралелі, тому що згадується цар Ірод, історики знають, що такий був. Згадується, потім після нього приходить Архелай, також правитель Юдеї, дуже жорстокий, також історики про це знають. Але з іншої сторони розповідається так дуже дивовижно. На жаль, часто людина думає, ну чому в житті Ісуса Христа все було таким особливим, а в моєму житті часто все дуже є таким банальним. Нема в мене ніяких снів, які мені дають откровення, як себе повести. Тому що тут розповідається паралельно історично і іконічно. Історично що? Є жахливий правитель Ірод. Нікуди ці жахливі правителі не ділися. Тирани були, є і, судячи з усього, до останнього дня цього світу будуть. Тиран є.
Є жахливі події, коли тиран починає вбивати діточок до двох років. І Церква Христова це потім описує як чотирнадцять тисяч. В деяких церквах християнських говорять про десятки тисяч, іноді навіть про сто сорок чотири тисячі младенців. Але історично, швидше за все, було вбито близько кількох десятків дітей, двадцять-тридцять дітей. Але хіба це має значення? Жодна смерть не може бути виправдана. І скільки би не було вбито тих младенців, але, судячи з усього, вони були вбиті. І нікому із батьків цих дітей не явився у вісні ангел і не сказав: ваших дітей можуть сьогодні вбити, тікайте. А Євангеліє каже, тільки Йосифу з'явився. І виникає питання, а що Бог такий жорстокий? Отже, Бог свого сина рятує, а цих дітей не рятує. Ні, Євангеліє не про це. Євангеліє хоче нам справді показати такими символічними словами, часто міфічними словами, але показати нам те, що жодна людина, яка приходить у цей світ, не є байдужою Богові, і про кожну людину є свій промисел, своє піклування. Євангелист Матфей цією розповіддю показує, що про Бога було особливе піклування. Ісус Христос мав певну мету у цьому світі. Він прийшов, перш за все, для того, щоб померти за нас. Він прийшов, перш за все, щоб любити до останнього подиху свого життя. Він прийшов для того, щоб любити не тільки тих, хто його любив, а тих, хто його ненавидів, хто його хотів вбити, тих тиранів всіх часів і народів, і за них прийшов Христос померти. Христос прийшов для того, щоб явити: я люблю вас і буду любити. І я прийшов для того, щоб все зробити, щоб виправити той жах, до якого приводить людське безумство, людське бажання влади, задоволення і грошей. І ось оці перші младенці, вони Церквою Христовою шануються як перші мученики. А мученик – це свідок. Буквально слово мученик перекладається як свідок. Свідки чого? Свідки того, що жодна людина не залишена Богом через те, що Бог прийшов для того, щоб було Воскресіння. Для того, щоб виправити всі ці жахливі помилки, які люди роблять. І ось коли Христос приходить, навколо нього небезпека.
Йому доводиться тікати від тирана, доводиться перечекати, коли він помре. Цілком можливо, що всі ці тодішні події мають і нас з вами підбадьорювати. Рано чи пізно тирани відходять. І ті тирани, які мучать нас, також відійдуть. Це хороша новина. Погана новина, що на їх місце приходять завжди інші. Але життя Ісуса Христа було зведене не тільки до того, щоб тікати, а й пов'язане було із тим, щоб повертатися. Повернутися на свою землю, в якій, в якій він народився, і на ній жити. На жаль, зараз багато є таких псевдохристиян, які хочуть відірвати людину від її народу. Кажуть, що це не має значення, до якого ти народу належиш. Головне, щоб ти був християнином. Так, важливо розуміти, що християнство дає нам усвідомлення того, що немає чужих народів, немає поганих чи добрих народів. Всі ми діти Божі. Але з іншої сторони, життя Ісуса Христа показує, Він чітко розумів його, ті, хто вели його до дорослості, Йосиф Обручник, пам'ять якого ми сьогодні звершуємо, ті, від кого він походив, Давид, якого згадують, апостол Яків, брат Господній по плоті. Всі ці люди мали приналежність до народу. Ісус Христос, врешті-решт, не тільки був біженцем, а й був тим, хто вернувся на свою землю, дочекавшись сприятливих умов. Тож і ми, живучи в історії, не можемо закрити очі на те, в який час ми народилися, в якій країні і в якому народі. Але ми можемо бути певні в одному. Якщо ми довіримось Господу, то якщо є задум Бога про те, що нам ще треба жити на цій землі, якщо ми дійсно готові і далі любити, і далі дякувати, то з'являться умови, що ми залишимось живими, незважаючи на те, що буде відбуватися навколо нас. Але, як колись мудро казав один батько своєму синові, сину, не так важливо, як довго ти будеш жити і коли ти помреш. Важливо, для чого ти живеш і заради чого ти готовий померти. Ось на це питання треба дати собі відповідь. Чи справді центром мого життя є життя як служіння Богові, як віднайдення свого шляху, для чого я живу? Можливо, мій вклад має полягати якраз в тому, щоби підтримати тих, хто зараз плачуть, бути із тими, хто втратив надію, Бути тим, хто не втратив надію, хто не втратив здатність бачити добро і світло навіть тоді, коли навколо так темно. Ось чого вчить нас сьогоднішнє Євангеліє. Ось чого вчить нас цей відрізок від народження до зрілості Ісуса Христа. Для того, щоб Христос міг здійснити свою місію, мали бути ті, хто поклали своє життя на це. Перші мученики, невинні младенці, Йосиф Обручник, який захищає і ризикує, Пресвята Богородиця, яка піклується. Люди, які приходять іздалека у вигляді волхвів, пастухи прості, люди, які шанують і поклоняються Господу. Ми всі взаємопов'язані, але цей взаємозв'язок може мати сенс, коли він є рухом до Божої історії, історії спасіння людського роду. Амінь.